Знімай носки на Марсі, скільки ж сили у цій музиці. Я давно хотів розповісти про цю гру, але не міг знайти моменту. Mass Effect – це як Відьмак, тільки у космосі і без книжок. А головний герой не соціопат, сильний лідер, який постійно кудись спішить.
I should go. I should go.
І користується своїм статусом, щоб отримати знижку у магазинах. У грі просто фантастичний сюжет з шедевральним саундтреком, від якого мурашки біжать по тілу. Акцент на взаємодію з персонажами і командній роботі. А від епічності сюжету у вас підніметься не тільки настрій. Друга частина вийшла найбільш вдалою, у ній просто найменше косяків, але сприймаються вони всі комплектом як одне ціле. Заодно помацаєм ремастер, на щастя, гра недорога, коли знижки. Настав час розглянути поближче Масовий ефект 2. По традиції дякую моїм спонсорам, це дуже серйозна підтримка. Ну і вітання моїм постійним глядачам. Так сталося, що я ознайомився з цим всесвітом саме із другої частини. Мій друг скачав її з такої незрозумілої штуки на той час, як інтернет, і привіз мені її на диску. Будучи маленькою людиною, я не одразу зрозумів, наскільки це крута гра. Але коли в'їхав, то пропав на довгий час. Я навіть футболку купив з N7. На початку нас зустрічає доволі непоганий лаунчер, де можна вибрати частину. Канонічні заставки також не помінялися, за що їм подяка. Ми у ролі командира Шепарда, який подорожує із своєю командою на кораблі Нормандія. На колонії людей нападає невідома раса колекціонерів, які викрадають жителів для своїх брудних справ.
Холодець, більше холодцю. Та-та-та-та-та-та.
Рада Цитаделі, такий собі аналог НАТО, виражає глибоке занепокоєння, але не допоможе нам. Ех, раніше це було б смішно. Взагалі тут цікава міжрасова політика, хоч окреме відео знімай. А якщо коротко, то людство відносно недавно почало освоювати космічний простір, навіть встигли наваляти місцевим аватарам. Перший контакт людства з інопланетною расою був саме із туріанцями, мілітаризований народ, який має найпотужніший флот. А ще тут є раса синьошкірих жінок, які зарекомендували себе своєю красою.
I like it.
Don't fuck.
Раса кваріанців з слабкою імунною системою, через що вони і в скафандрах ходять. Кмітливі, але недовго живучі селеріанці, сурові і войовничі крогани, довгоногий холодець, елкори, які передають свої емоції словами, навіть телепузики присутні.
Тінкі-вінкі.
Deep Sea.
І це ще не весь список. Само собою, ми будемо неодноразово встрягати у міжрасові конфлікти. У грі YouTube, чуєш? У грі. Ще не вистачає мені бан зловити. Як я говорив на початку, гра акцентує на взаємодії з командою, яку ви будете формувати протягом гри. Потрібно зібрати squad, щоб протистояти міжгалактичному злу і відправитися на вбивчу місію. Це тут так тримають фокус на завданні, що сильно додає атмосфери. Вербування на військову службу тут виглядає так: отримуєте досьє від начальника, проходите цікавий та драйвовий квест і запрошуєте до команди.
Welcome to the club, buddy.
Які ж тут круті персонажі, тупо у всьому, озвучка,
I am amazed that they teamed up to fight me.
візуал і навіть вся фішка у розмовах з ними, так як тут вони нелінійні.
Характер такий.
Можна як зіпсувати відносини, так і навпаки стати друзями. По мірі ваших подорожей у кожного з них будуть унікальні розмови, які доволі цікаві, а з часом навіть відкриється особистий квест. Після них ваші відносини стають максимальними, плюс ви отримаєте чимало корисного і особливий скін для компаньйона. Не обійшлося без романтики, куди ж без неї. І не говоріть, що вас таке не цікавить у грі. На вибір є Віранда, тобто Міранда, Талі і Джек, якщо ви скажений Максим. Про дівчат також подбали. На вибір два прибульці і чернігівець.
Oh, shit.
Приємним бонусом буде коментування компаньйонами певних ситуацій. Час від часу вони вас будуть вихваляти за вашу зразкову влучність.
Impressive!
Think we got them all.
Мені завжди таке подобалося у іграх. Відчувається, що вони живі. Ну, типу, на завдання можна взяти тільки двох, на жаль. Така тут особливість рушія і геймплею. Пов'язано це з тим, що локації тут доволі малі і коридорні, але екшона тут дуже багато. Так як це бойовий рольовик, частину гри ви будете стріляти. Стріляти з-за укриття, переміщатися між ними, віддавати команди своїм підсосам і неодноразово прилипати до укриттів під час бігу. Можна скористатися тактичною паузою у стилі Dragon Age. І чим більша складність гри, тим більша потреба у тактиці. На малих рівнях складності не так цікаво. У вас не буде потреби користуватися всім, що маєте. Навіть потреба в укритті відпадає. Того рекомендую грати на високих рівнях. На вибір доступно аж 6 класів, але я з тих людей, які проходили гру безліч разів і тільки за солдата. Тут є особливість, кожний клас має носити при собі конкретні види зброї. Для прикладу, адепт бігає тільки з пістолетами і пістолет-кулеметами, але вони мають спеціальні таланти, які взаємодіють з гравітацією, типу магія. Називається вона ефектом маси. Якщо коротко, то у грі присутній нульовий елемент, на якому багато зав'язано. Під впливом струму він вивільняє темну енергію, якою можна змінювати масу всіх об'єктів у цьому полі. Тут надзвичайно цікавий лор.
Штурмовик має дробовик. Розвідник — це як снайпер, вартовий має круті щити, а інженер викликає дрони. Кожен з класів має свої унікальні таланти, як і зброю, а солдат натомість може використовувати весь арсенал, навіть штурмову гвинтівку, яка недоступна іншим класам. Мінусом ж солдата буде відсутність біотичних та технічних здібностей, але на вибір будуть різні види набоїв. Ну а важка зброя доступна всім. Єдине, для неї завжди мало набоїв. Стрілянина відчувається дуже гарно. Тут нефігова така віддача, і коли влучаєте, то отримуєте максимальне задоволення. Особливо із снайперки. Або великого пістолета. Самі ж завдання тут як міні-данжі. Висадилися, зачистили все, позбирали все корисне і повернулися на корабель. До речі, тут є найпрекрасніший космічний корабель з усіх, які я коли-небудь бачив. І я пропоную вам згадати ось цей момент. От курва. Я тепер задумався, яка ж моя найулюбленіша гра. Хто пам'ятає моє відео на Відьмака? Так ось, на цьому сексуальному кораблі ми будемо покращувати все, що тільки можна, знайшовши чи купивши різні штуки. Навіть самий корабель можна покращити, що відображається на спеціальній голограмі. Деякі з цих поліпшень пропонуються нашими членами команди, що є приємним доповненням. Де я цю Нормандію тільки не будував, скажу я вам. Майнкрафт, Спора. Називав всі кораблі Нормандіями в еліті, зробив огляд на Starfield, де також побудував її. І зараз проходжу експедицію у чоловічому небі, щоб забрати цей шедевральний корабель. Керування кораблем, на жаль, доволі примітивне. Тут ніяких космічних боїв, тільки переліт і сканування планет, яке доволі цікаве.
Probe away.
Є всього 4 види ресурсів, їх і на місіях можна знайти, але дуже мало. Орієнтуйтеся на звук і діаграму, прикольно виглядає. І чим більше піщить, то тим багатші запаси.
Do you like what you see?
А це я просто так вставив. Кількість дронів і пальне поповнюється за гроші, але не варто економити на початку гри. Воно все дуже дешеве. Це грінд, але його дуже мало, під надзвичайно приємну музику. Доволі цікаво описані самі планети чи станції, коли ви на орбіті, а в доках можна полюбуватися красою Нормандії. Кожен з членів екіпажу має своє робоче місце. Гарус завжди біля головної батареї, феміністка в підвалі, а професор у лабораторії.
Профессор, ты же умный человек.
І взагалі тут дуже багато цікавих місць. Шепард, як справжній капітан корабля, має власну каюту, де можна перемикати музику, вибрати комплекти броні, пофарбувати її, годувати рибок, які все одно здохнуть з часом, космічний хом'як і навіть модельки кораблів на вітрині. Це все добро, як і спорядження, можна купувати на станціях і планетах. Одна із них – цитадель, на яку можна приземлитися, відвідати бар і навалитися як свиня.
Сама ж станція не дуже велика, не очікуйте тут величезного міста. Це, до речі, можна сказати взагалі про всі міста у грі. Не забувайте, що тут немає відкритого світу.
Nice shot.
Графічно локації виглядають нормально, але помічаються не дуже пропрацьовані дальні плани. Не у всіх місцях, але трапляється різне. З персонажами трохи краща ситуація, особливо у ремастері, так як вони взяли покращені текстури з третьої частини, але і оригінальні доволі непогано виглядають. А за вирізані кадри з Мірандою однозначно дізлайк. Тут є система репутації. Вибираєте відповідні репліки і ви прокачуєте героя або засранця. Непогана механіка, яка мотивує вас більше спілкуватися з всіма. Більше не скажу, бо спойлери. І з гумором у цій грі все в порядку.
Miranda, but you were...
Dead?
Так, що тут ще є? Ага, є наземний транспорт з DLC, і він набагато зручніший, ніж Мако з першої частини. Два додаткових персонажі, які також були в DLC. Ці всі доповнення автоматично перейшли у ремастер. І взагалі вони доволі круті, особливо завдання за Ліару. Це одна з небагатьох ігор, де реально якісні доповнення. Окремо хочу звернути увагу на музичний супровід. У плейлисті все життя, так само як Skyrim з Відьмаком. Від одного згадування фінальної місії у мене аж мурахи по тілу. А космічний ембієнт заспокоює при будь-якій ситуації у житті. Це якщо про мої емоції. А якщо ні, то музика ідеально вписується під космічно-героїчну тематику. І ви самі чуєте під час перегляду цього відео. Якщо з мінусів, то тут маловаті локації, особливо міста. Дальні плани також не дуже якісні. Просто картинка розтягнута. Штучний інтелект компаньйонів не найкращий, того прийдеться трохи покомандувати ними. Ну і ця бісяча штука, коли Шепард автоматично припадає до укриттів, коли вам не потрібно. Але багів взагалі не пам'ятаю за всі проходження. А якщо вас цікавить моя оцінка цього шедевру, то вона буде такою. Графіка тут середня, але гарний візуальний стиль. Музика зміцнить вашу ерекцію, але маловато бойової. Озвучка також вище всяких похвал. Дуже якісна робота. Бойова система доволі динамічна, точно не будете сумувати. Сюжет один з найкращих і не обговорюється. Персонажі топові за свою нелінійність. Прокачка цікава, як візуально оформлена, так і різним видом талантів. Різноманіття дуже хороше, буквально у всьому. Цінність предметів також на висоті, особливо покращення корабля. А фактор крутості, хто б сумнівався, доволі компліментарний огляд. Але що я пороблю? Дуже крута гра, як і вся трилогія. А з вами був Дом, і пам'ятайте,
I'm Commander Shepard, and this is my favorite store on the Citadel.